З яких причин компанія може мовчати після співбесіди? Скажу відразу, це не завжди тому, що ви не підійшли. Мене звуть Інна, я рекрутер і кар'єрний консультант, допомагаю знаходити кращу роботу і будувати кар'єру. Я проводила дуже багато співбесід, підбирала персонал, і я знаю, що відбувається за лаштунками процесу найму працівників. Мета цього відео не виправдати компанії, а лише дати кандидатам знання про те, якими можуть бути причини. Перше, це можуть бути непередбачувані обставини, наприклад, рекрутер захворів, звільнили ключову особу, яка приймала рішення щодо даної вакансії, і поки нічого не зрозуміло, що буде далі. Ну і технічні причини, наприклад, втрата доступу до бази кандидатів. Вимоги вакансії переглядаються, і поки не прийнято остаточне рішення, компанія не надає інформації. І третя причина: до вас ще просто не добрались або, на жаль, загубили. Таке також може бути. В такому разі ви можете просто нагадати про себе.